Що означає дорожня розмітка у вигляді трикутника на смузі руху? Ви в'їжджаєте на небезпечну ділянку дороги. Попереджає про наближення до дорожньої розмітки, перед якою водій повинен у разі потреби зупинитись і дати дорогу транспортним засобам, які рухаються по дорозі, що перетинається. Показує місце, де потрібно зупинитись. Отакої. Отже, ні, це не небезпечна ділянка дороги. І так, трикутник позначає наближення до поперечної розмітки. І ні, на місці трикутника не потрібно зупинятись. За потреби треба буде зупинитись перед стоп-лінією або лінією з маленьких трикутничків, ну, щоб дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по перехрещувальній дорозі. У якому випадку водієві білого автомобіля дозволено виїзд на смугу для маршрутних транспортних засобів у даній ситуації? Виїзд на смугу заборонено тільки для посадки або висадки пасажира, тільки для виконання повороту праворуч, для посадки або висадки пасажира, або для виконання повороту праворуч. Отакої. Тобто ми заїдемо на смугу для маршрутних транспортних засобів, поїдемо по ній, а вже потім зробимо поворот праворуч. Добре. А для посадки чи висадки пасажира ми заїдемо, висадимо. І як нам повернутись на смугу? Там же ж суцільна. Як каже нам пункт ПДР, водій, який повертає праворуч на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена переривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги, а також дозволяється заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажира. Але розмітка позначає місце, де рух дозволено лише в один бік. Лінію дозволяється перетинати лише з боку її переривчастої частини, а з боку суцільної лише по завершенню обгону чи об'їзду перешкоди. І як це розуміти? Отакої.